Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, Терези. Настав ваш час дивитися на ваше майбутнє на березень місяць. Але, мої любі, не забувайте, будь ласка, підтримувати мій канал, підписуватися обов'язково на мене, поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось, звичайно. Ну, пишіть в коментарях, як вам мої гороскопи, чи хочете продовження, чи хочете, може, щось нового. Взагалі, мені дуже цікава ваша думка про мій канал. Буду радий будь-якій думці. Друзі, починаємо дивитися на березень місяць і е, Терези. Я знаю, що період дуже важкий для вас. Мені здається, для будь-якого знаку зодіаку він такий більш-менш важкий, але для вас він особливо важкий. Е, не хочу нікого лякати, просто, не, просто розумію прекрасно, що е, цей період, який у вас зараз, він е, пройде. Це стовідсотково. Березень допоможе вам у цьому однозначно. Але мені просто хочеться сказати таке, що ви максимально зараз намагалися себе налаштовувати на позитивні вібрації. Зараз все буде таке враження, що проти вас. Ну, от прям все. Відчуття якісь такі внутрішні будуть, що щось відбувається не так. Але повірте мені, все відбувається так, як потрібно. Тому що зараз дуже багато переходів, переходів в нові ери енергетичні, з водолія в риби, з риби водолія. Коротше кажучи, все дуже важко енергетично змінюється. І ваша енергія також змінюється. Ви Терези, ви такий двоякий енергетичний знак, і тому вас буде штирити, вибачте за сленг, найбільше за всіх. Тому і зараз вже, ну це ви, напевно, вже з, з грудня десь місяця вже це відчули енергетично, що вас так підштирює. Але в цілому, що, в чому проблема? Бажання бути на самотності, бажання нікого не бачити, закритися десь під, оді, під ковдрою десь залізти, нікого нічого не чути, ні новин, нічого. Ось таке бажання буде на протягом у нас цього періоду. Цей період продлиться приблизно до літа, але е, в березні місяці дуже багато гарних змін іде для вас, і відчуття буде зовсім інакше. Пробудження, нове, новий рік іде, і цей новий рік змінить абсолютно всі вібрації. Після двадцять восьмого лютого у вас іде дуже сильний скачок, стрибок такий угору, і ви побачите, як ви себе будете гарно почувати, більш-менш краще. Вам захочеться більш-менш відноситися до цього світу не так е, драматично і не так енергетично погано. Давайте подивимося, що чекає вас е, в загальному гороскопі. І, як завжди, ми беремо першу карту, карту, яка символізує, е, в принципі, початок і символізує загальне значення цього місяця. Це карта Трійка кубків. Ну, не так все і погано, бачите?
Трійка кубків у нас символізує і третій місяць, доволі яскравий. Емоційно буде нове, нове забарвлення, нові можливості, і емоційно ви зрозумієте, що саме вихід до людей, вона змінить дуже глобально вас. Не, не, ну, змусить вас, знаєте, як от кажуть, енергетично змінитися. Але е, ви повинні пройти дуже важкий шлях, який е, вам е, допоможе, знову ж таки, будуть допомагати проходити люди. Тому не ігноруйте їх допомогу, погоджуйтесь на цю допомогу. Це дуже важливий аспект, тому що мені здається, що саме допомога людей приведе вас до тями. Також зверніть увагу, що в цьому місяці максимально треба буде працювати для того, для свого внутрішнього перетворення. Я розумію, що не, взагалі не хочеться жити енергетично так, але ви повинні помалу себе витягувати. Ви повинні зрозуміти, що е, Терези – це знак такий, який не може інколи збалансуватися, йому найважчіше збалансуватися, бо, в принципі, для Терезів най, а, такий, знаєте, у когось одне, у когось інше, а у Терезів життєвий шлях – це баланс. Тобто вони постійно повинні відчувати себе в балансі. І якщо нема балансу, вони а, втрачають якусь таку грань. Е, якщо е, іде негатив, то ви можете просто енергетично себе якось, якимсь чином е, пере, перекрутити і енергетично себе знищити. Тобто ви можете пере, перевісити оці ваги, перевісити в негативну історію, і тоді буде негатив. Якщо ви дуже багато будете, знаєте, енергетично віддавати в позитивні аспекти, тут також вас чекає розчарування, тому що, в принципі, вигорання також відбувається. Для вас, у вас має бути і те, і те, і все в балансу. Тому березень місяць несе саме це. Давайте подивимося на картах, що вам готує загальний гороскоп в цьому місяці. І так, перша карта, яка у нас випадає, це карта двійка кубків. Знову повторю, у нас була на початку трійка кубків, зараз двійка кубків. Це говорить в першу чергу про те, що вам зараз потрібна комунікація. Тобто максимально зараз виходимо на зв'язок з людьми. Можемо вийти з друзями, можемо максимально себе проявляти в комунікації. Вам потрібна допомога. Від того, що ви просто телефонуєте своїм старим друзям і кажете, давайте зустрінемось, я вже морально в ресурсі, або навпаки, я не в ресурсі, допоможіть мені якимсь чином, бо я розумію, що, ну, типа, моя підвищена тривожність, вона дуже глобально мене знищує.
Або, ну, закінчуючи до яких спеціалістів, психіатрів, психологів, які можуть, допоможуть вам у вирішенні цього запитання. Тобто, по факту, ця карта, вона якраз це і говорить, те, що вам потрібно зараз комунікація, вам потрібно, навпаки, не закривати себе в якийсь довгий ящик під ковдрою від всіх, а навпаки, виходити до людей. Не боятися проявлятися. Це найголовніше зараз ваша позиція має бути і ваш такий шлях правильний. Наступна карта, яка у нас тут випадає, це у нас дев'ятка жезлів. Люди, ви витримаєте все. Ця карта саме про це і говорить, що саме жезли, дев'ятка жезлів, вона символізує людину, яка, не дивлячись на важку зараз таку серйозну енергетичну ситуацію, людина все одно йде, людина все одно витримує все, абсолютно все. І в неї нема ніяких проблем, з якими вона б не змогла впоратися. Розумієте? Тому вам потрібно зараз зрозуміти, що ця позиція все одно говорить про вашу витримку. Не дивлячись ні на що, ви все одно витримаєте все, що б у вашому житті не відбувалося. Тому моя рекомендація, знову ж таки, розуміти, що ви набагато сильніше, ніж ви собі там десь придумали. Наступна карта у нас випадає, це карта уміряність. Ну, я не знаю, мені здається, що ми настільки зараз збалансовані, згармонізовані з картами Таро, що вся моя, вся моя оця думка внутрішня і внутрішня передача вашої вам інформації, вона якраз із картами також поєднується. Бачите, знову говорить, от дивіться на цю карту, знову говорить про баланс. Баланс. Вам потрібно зберігати баланс, гармонію. А, якщо у вас щось таке, і ця карта, до речі, дає дуже гарну пораду, якщо у вас щось не складається у житті, а, зупиніться, відпочиньте, зважте все, бо, в принципі, Терези – це по факту ваги. Так? Ви повинні зважувати постійно все в своєму житті. Зважте, сконцентруйтеся і йдіть вперед. Це дуже важливий зараз період в вашому житті. Дуже важливий. Навіть якщо всі на світі люди проти вас, навіть якщо вам здається, що у вас не виходить нічого, все у вас вийде. Тому що вам потрібен просто час для себе. Зараз подумати, обміркувати все, ви знаєте, побудувати якусь таку правильну, гармонічну а, дорогу для того, для того, щоб отримати те, що ви хочете, те, за чим ви сюди прийшли. Але найголовніше зараз у вашому випадку – це е, віра в себе, енергетичне зцілення і спокій, спокій. Тому що зараз вам цього дуже сильно не вистачає. Наступна карта у нас іде шістка пентаклів. Це говорить про те, що зараз ви маєте енергетично відновитися і потім почати віддавати енергію. У вас її, вона у вас є. Ви повинні для того, щоб щось отримати, ви повинні щось витратити. Не може бути так, що ви а, м, збережете цю енергію, накопичите її і все інше. Ресурси у вас березень дасть. Не хвилюйтеся. Просто коли ви вийдете з цього енергетичного пекла, ви відчуєте себе дуже добре, і ви маєте цією енергією ділитися. Коли ви будете ділитися позитивною енергетикою, позитивна енергетика до вас буде при-, приходити. Зрозумійте це. Тому зараз максимально працюємо над, над своєю енергетикою, максимально вчимося віддавати. І, е, знаєте, оця карта каже не тільки про віддавання позитиву, а віддавання також, е, якихось, е, делегування, якихось ваших робіт. Е, також ця карта говорить про те, що комусь з кимось також можна поділитися вашими проблемами. Розвантажте себе, вам стане набагато легше. Побачите, відчуєте себе просто фантастично. Просто зараз так. Зараз відчувається, що, ну, розумієте? Так, наступна карта у нас дурень, обнулення. Це те, що вам, в принципі, потрібно зробити. Ризикнути, почати з нуля, бо вам цього не вистачає. Ви настільки втратили зараз свою ціль, що енергетично ви просто, ну, враження таке, що ви м, просто-напросто у вас були якісь мрії в дитинстві, там, коли ви були дорослі, а, а зараз, наче всі ці цілі, вони кудись зникли. І відчуття таке, що вам нічого не потрібно в вашому житті. Це дуже-дуже погане відчуття. Ви повинні заново постійно обно-, оновлювати себе. І саме карта дурня, вона каже про те, що ви повинні ризикувати. Ви потрібно себе шукати, знову пр-, починати, знову і знову. Бо у вас є якісь ваші бажання, є якісь внутрішні цілі. І, на жаль, дуже багато з них погасили якісь люди, якісь життєві ситуації. І зараз саме час відновлюватися. Все. Типу, в, у вашому випадку якихось там проблем з цим не має бути. У вас є суперкрутий досвід. У вас є зараз абсолютно гарні ресурси для того, щоб реалізовувати ваші плани. Можливо, не у всіх є гроші на ці плани, але ви ж, ну, ви ж не поставили для себе ці, цього, цією ціллю. Бо гроші, бо, бо, в принципі, ціль заробити гроші – це не ціль. Гроші – це всього лиш, е, такі, знаєте, е, средства, які ви повинні витрачати на ваші цілі. А у деяких з вас, ну, типу, от, там, ой, не можу заробити. Ну, то ви і не можете заробити, тому що ви собі так поставили таку планочку. Звичайно, мені легше за все сказати, дуже важко це, е, із себе іскорінити, викорчовувати із себе це дуже важко. Негатив, який іде, він дуже важко вирізається.
А вам доведеться зараз над цим працювати увесь березень, для того, щоб програлася в наступних місяцях ваша гарна ситуація. Далі, далі у нас карта, остання карта, яка у нас іде по зодіакальному гороскопу загальному, це у нас карта а, рицарь, е, рицарь Пентаклів. Це допомога, фінансова допомога прийде від когось. Це може бути не завжди е, якась людина, яка принесе вам гроші. Це може бути ситуація, яка дасть вам ці можливості. Ну, тобто, по факту, у вас все добре. Вам єдине, над чим зараз потрібно працювати, це виключно над своїм балансом. І коли ви будете збалансовані, ви будете себе почувати набагато краще. Тому зараз над цим працюємо і дуже активно. Тепер дивимося на кохання. Що вас чекає в березні місяці по коханню? Так, перша карта – трійка жезлів. Нові можливості. Дивіться, якщо ви зараз знаходитесь самотніми, що в принципі в більшості, напевно, зараз у вас, Терезів, це самотність внутрішня, бо ви знаєте, в чому нюанс? Зараз вам є, у вас є таке, знаєте, необхідність така побути самому чи самій. Розумієте? І отут ми бачимо трійку, трійку жезлів, яка з'являється зненацька в нашому розкладі і каже: слухай, а в тебе реально є дуже можливі, є круті можливості. І ці можливості пов'язані, починаючи від якоїсь елементарної е, знайомства, від якогось елементарного нового знайомства, яке змінить твоє життя, до серйозних стосунків і до вирішення тих проблем, які були у тебе в стосунках. Розумієте, наскільки класно березень місяць змінює вашу енергетику і атмосферу, в принципі, в цілому. Тому обов'язково енергетично починаємо працювати і працювати над собою. Починаємо дивитися на цей світ інакшими очима, тому що, ну, якщо будете з такими очима дивитися, з таким настроєм, то нічого гарного з цього не вийде. Як би вам там всередині хотілося чи не хотілося. Я розумію, що це ще погода впливає якимсь чином на ці аспекти, але в цілому, слухайте, ну ви ж не знайшли себе на смітнику. Ви ж не перший рік живете. Ви ж знаєте прекрасно, наскільки важливо себе тримати в гармонії, а наскільки важливо тримати себе в стосунках гарних. Або навпаки, якщо, ну, вже ви бачите, що ці стосунки вже, ну, ну, ні-ні-ні, то треба щось робити з цим, розумієте? І робити треба дуже правильно.
Давайте подивимося наступну карту, яка у нас тут випадає. Це у нас п'ятірка жезлів. Ну, знову, знову конфліктність випадають у нас тут, різко у нас ідуть ваша інша сторона, скажімо так, медалі, тому що знову-таки повертаючи, повертаючись до вашої такої, знаєш, подвійної, подвійного життя енергетичного, ви зараз важко будете, ну, тобто все, що ви зараз будете намагатися робити, воно буде увінчатися в такий своєрідний конфлікт, з яким вам потрібно буде пропрацьовувати. Це вирішення карми. Без, без оцього, точніше, без оцього не буде оце. Вам потрібно, хочете ви чи не хочете, вирішити бути, вирішити всі ці проблеми, всі ці питання. Я ще раз кажу, без нового початку, без карти дурні, без карти дурня, ви не зможете, ви не зможете нормально рухатися вперед, без обнулення, без прийняття тих ситуацій. Ну, наприклад, дивіться, якщо ви маєте зараз стосунки, я по, по прикладах, що може вам так легше буде зрозуміти мене. Якщо ви маєте зараз стосунки, і ці стосунки, ну, прям вообще нікуди не йдуть, ну, у нас не так багато часу, щоб витрачати на, на ті стосунки, які ви енергетично не хочете, на які не хочете витрачати свій час. Розумієте? І без оцього відривання цього пластиря з вашого життя, ви, ну, нічого не зміниться. Тому обов'язково пропрацюйте цей, цей момент. Якщо ви само, сам, самотні, не намагайтеся зараз себе змушувати щось змінювати. Намагайтеся зрозуміти, що до вас прийде та людина, яка має бути з вами. Хочете кричіть, хочете знайомтеся на якихось сайтах, хочете просто... Ви повинні зрозуміти, що по долі вам все одно з'явиться та людина, коли будете ви готові. Якщо ви не готові, людина ця не з'явиться. Тому пропрацюйте в першу чергу себе, а не когось іншого. Ось чому ви самотній чи самотня. Ви не пропрацювали себе. Що таке пропрацювати себе? Нарешті вирішити, хто вам потрібен по вашому життю. Вирішити для себе, яка це повинна бути людина. Не треба оце мені, ну мені хоч хтось. Ну ви ж повинні розуміти, що це неправильна позиція. І так не має бути. Тому ви повинні пропрацьовувати ці речі, проговорювати. Всесвіт має чути. Всесвіт не вміє читати думок, запам'ятайте собі раз і назавжди. Всесвіт не вміє читати думок. Він лише має бачити, чи або ви написали про це, або ви це проговорили. Третя карта, знову жезли. Подивіться, як цікаво у нас випадають тут по картам. Трійка, п'ятірка і сімка.
Це вообще, це такий, а, я не знаю, енергетично просто так співпало, що подивіться, ось у нас спочатку ви маєте зрозуміти, які перспективи вас чекають, потім п'ятіркою, оцією п'ятірочкою, ви зрізаєте всі непотрібне з вашого життя і показуєте, і семірочкою якраз ви піднімаєтесь на новий рівень. Розумієте? Новий рівень стосунків, новий рівень а, якихось а, можливостей саме пов'язані в стосунках. Але в цій карті є закладена така історія. Ви повинні для себе зрозуміти, що коли ви підніметесь енергетично, коли ви навчитеся, коли ви змінитесь, вам ні в якому випадку не можна повертатися в колишнє. Це я попереджу, бо ви ж, ох, ви ж любите оце діло. Повертатися, думати головою, а могло би бути так, а могло би бути ось так. Не робіть цього. Будь ласка, не робіть цього з собою. Максимально працюйте над собою. У вас все зміниться, побачите, у вас все буде добре. Вам не потрібні колишні люди з вашого життя для того, щоб реально почати щось нове. Ви не зможете. Просто не зможете. І деякі будинки вже не можна відновити. Їх треба зносити і будувати нові. І в вашому випадку так само. Що чекає по роботі? Давайте подивимось. Що з роботою у нас тут? Знову, двійка кубків у нас випала, випадала вже. Це якраз натяк на те, що вам потрібна зараз допомога. А, якщо ви хочете заробляти більше, ви маєте розуміти, що ви маєте вкладати більше. Не тільки грошей в свій, свій заробіток, але і знань. Тобто вам потрібно, окрім того, що е, якщо ви, наприклад, власник там бізнесу, чи ви е, працюєте на когось, це не має значення. Ви маєте розвиватися, піднімати, як то кажуть, планку вашого діла чи вашого бізнесу. Тільки потім підуть гроші. А для цього вам потрібно, якщо, наприклад, ви знаєте прекрасно, що для того, щоб отримати підвищення, вам треба вивчити англійську мову, ви йдете і вчите англійську мову. Якщо ви розумієте, що вам відкрити власний бізнес, вам вивчити треба якісь знання там по тому чи по тому, по економіці чи по менеджменту, ви йдете і вчите менеджмент, а не сидите, сидіте, сидите і чекаєте, поки щось воно само по собі бахне вам. Не буде так. Не буде. Якщо ви дійсно хочете свою кар'єру піднімати, вам, бляха, потрібно взяти себе в руки і працювати над собою.
Працювати над тим, що енергетично дуже сильно вас змінить. Це дуже важливий процес. І цей процес вам потрібен. Інакше ви просто будете сидіти без діла і просто чекати чогось незрозуміло чого, а проживете життя отак. Ми живемо, я повторююсь, не так довго, як ви собі це уявляєте. Друга карта. Друга карта – лицар у нас кубків. Лицар кубків символізує драматичність. А, ви дуже любите драматичність. Ви такі персони дуже драматичні, енергетично, всередині для вас драма, от ці переживання, це все дуже глобально для вас. І коли стосується навіть не те, що стосунків, коли ви в реалізації своєї так себе почуваєте, ну все, драма пішла, драма туди, драма сюди. Ви повинні себе взяти в руки прямо зараз і почати працювати над собою. Знову і знову вам повторюю, ви повинні це зробити. Наступна карта у нас, будь ласка, колісниця. Драму убираємо, знаходимо собі допомогу, знаходимо собі якогось партнера, який допоможе вам, або людину, який допоможе вам. Дивіться, нюанс який? Ви дуже розумні, питань нема до вас. Але деякі речі ви не розумієте зараз. Ви повинні зрозуміти, що те старе, що було раніше, воно з вами не працює більше. Якщо ви мали кар'єру якусь, дуже таку, знаєте, гарну кар'єру, і потім впали на низ, це говорить лише про те, що ви е, мали так пройти цей шлях. Але тепер чомусь ви залишилися на тому рівні свідомості, на якому були колись дуже-дуже давно. І не розумієте, як з цим рівнем свідомості ви не отримаєте те, що ви хочете. А ви маєте зрозуміти, що зараз все змінилося. Тому я ще раз кажу, вам потрібно оновлювати свої енергетичні знання, постійно бути, як то кажуть, в тренді, знаєте, таке модне слово. Постійно бути в моді, постійно бути в тій, в тій реальності, яка зараз відбувається. Чому, наприклад, дорослі люди не можуть зрозуміти молодих? Тому що дорослі люди, вони живуть у минулому. Розумієте? Вони живуть у тих часах, коли було їм комфортно і класно. А ці діти в якийсь час будуть жити в своєму минулому. Але для того, щоб бути от прям максимально приближеним до сучасності, вам потрібно вивчати цю сучасність кожного дня. Ви повинні цікавитися тим, що цікавляться молоді люди. І тільки тоді ви будете в тренді. І ця колесниця, вона для вас, вона вже біля вас. Вам потрібно лише туди сісти.
Але ви повинні чітко, впевнено сказати: я хочу туди. Розумієте? Ви повинні чітко сказати цій, цій, цій машині, куди ви, куди вам їхати. Не можна, як у фільмі, сісти в таксі і сказати: я хочу додому, вези мене таксист додому. Ну не можна так зробити. Тому ви повинні чітко для себе сформувати, для Всесвіту, вголос, що ви хочете від свого життя. Здоров'я. Що чекає по здоров'ю? Тут ми зараз подивимося. Зразу перегорнув. Перша карта на касу випадає, карта відлюдника. Попрацюйте, походіть по лікарях, зробіть аналізи і вже заспокойтеся. Але все одно мені здається, що психіатр і, не, і антидепресанти можуть стати для вас у нагоді в цій, в цій ситуації. Дуже морально втомилися, і тим паче, що зараз переходить клімат з, те, з холодного в теплий, і це дуже знову буде бити по вашому організму, дуже сильні зміни, і все це дуже сильно буде впливати на здоров'я. Тому хронічні хвороби повилазять, ну, там, за дві секунди буквально. Якщо ви ще не перехворіли, то в березні точно перехворієте. А далі, трійка жезлів у нас випадає. Це говорить про те, що, в принципі, буде гарна енергія іде до вас, гарні е, вібрації. Це більш, напевно, про енергетичну історію. Але хочеться звернути на те, що ви повинні думати позитивно, ви повинні налаштовуватися на позитив. Це єдине, що врятує вас від негативу. Ну і карта башні, звичайно. Думаємо про голову, в першу чергу. Обережно будьте, ходіть по вулицям, бо є травмонебезпечність дуже підвищена в вашому випадку. Ну і, звичайно, нервова система. На неї потрібно звернути увагу, як ніхто. Друзі, ну, я знаю, що я трошечки нагнітаю. Я знаю, що я трошечки вас, знаєте, так засмутив. Але мені здається, що ця правда має бути з вами. І в мене для вас ще є подарунок. Як же без подарунку? Давайте щось позитивне. Щось ми так з вами в такий негативний аспект залізли. Давайте щось позитивне. Давайте ми з вам в подарунок я зроблю один маленьке послання від архангелів на картах Дорін Вірче. Послання від ангелів. Що вони від ангелів, архангелів, що вони вам радять? Які пораду, яку пораду вони вам зараз дадуть? Творчість. Подивіться, карта творчість. Зараз подивимося, що там у нас по цій карті іде. Проявляйте себе в творчості. Саме так. Творчість – це не те, що навіть чоловікам. Творчість може бути різною. Творчість може бути проявлятися в різних аспектах, навіть в своїй роботі. Але мені здається, що я розумію, до чого тут творчість. Вам не вистачає повернення в дитинство.
Де ми з вами були такі, знаєте, творчі, де ми з вами малювали, де ми з вами співали, танцювали, щось виробляли, якісь поробки робили. Нам цього не вистачає. Творчість породжує доброту. Творчість породжує любов і світлі вібрації. Почніть це вже робити. Почніть чимось цікавитися, окрім роботи е, дому, роботи дому. Вмикайте свою творчість. Домовились? Ну що, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Я дуже сподіваюся, що ви обов'язково на мене підпишетесь, бо я кожного місяця викладаю неймовірно цікаві гороскопи і розбираю їх, бачите, дуже-дуже детально. Звичайно, хочу, щоб ви поставили лайк цьому відео і напишіть щось в коментарях приємне. Чи сподобався вам гороскоп, чи якісь, може, ще пункти ви б хотіли розглядати на, на, на ваших гороскопчиках. Все, цьому вас, па-па.